Вчора мала питає мене, а у вас скільки гусей? 7 чи 5?
<laughs>
Я кажу, було 7, стало 5. А, вона вже знає, що їх було 7.
Ага. Все, не хочете, як хочете. Все. Хай сидять. Їсти в них є, вода є.
Там кури в них і все одно.
Ну, то що я зроблю? Погриблися. Кури там їжу їхню не виїли.
Нема що їсти.
Ага, вони хотіли те вигрібти. Так, що в нас тут? Тьоті, ай-яй-яй, налякала. Налякала курочку. Я забрала вже яйця, вже нема там. Ну, сидить, ну то що. Кроляка. Ти малий кроляка. Ну, одну, да. Так, зараз хвилиночку. Опа. Диви, наче не їли ніколи. До гусей влізли, скрізь влізли. Все вже зробили. Ну-ну, тікай. Ці вже також тут. О, чисто буде пити воду чи ні? О, вже щось летить. Поклади там туди в цей. А там, напевне, нема, бо ті ще поки не понеслися. Да, якщо сидять, то хай сидять. А, воно австралорпи. Зараз я їх спробую позаганяти. Кш-кш-кш-кш-кш. Тут вчора бігали бентамки, може десь в сіні й знеслися. Все, йдіть до себе, зараз я буду, хочу малих випустити. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Давай, шуруй. Кш-кш-кш-кш-кш. Клич, клич, зараз я їх жену. Тут трохи підсохло вже в нас. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. В теплиці там уже проростає. Кш, диви, яка вредна воно. Кш. А ну давай. Кш-кш-кш. О, зараз, зараз закрию. Давай, давай. Кш. Я тобі дам. Кш-кш-кш-кш. А ну закривай їх, закривай. А ми випустимо зараз кохінхіню і бентамок. Вони разом нормально. Да, вони ж нормально? Кохінхіни і бентамки нормально разом? Я ж дачі бачила, що нормально. Ну, може, по черзі. Щоб не ризикувати, а там побачимо. Бо ці вже дуже хочуть.
Ось такі, ось такі, ось такі. Все, все, біжать, біжать, все, біжить. Біжіть, біжіть. Ой, а ти чого зупинився? Ти дядько малий. Хочеш, щоб я тебе зловила? Я зараз зловлю, якщо хочеш. О, погнали. О, погнали, погнали. О, болото ще є, але води вже майже нема. Тут уже кури розгребли мені цю гноярку. Треба, напевно, зараз взяти вила та оце все позакидати наверх, бо вони мені і тут всіх хробаків роз'їдять. Так. Трохи накрила вон гноярку. Так, що тут у нас? Страх і ужас. Поки що. О, дивіться, що. Фу, це все треба згрібати і вивозити. Трохи ще підсохне. Треба буде це все з теплиці убирати, щоб і близько його не було цього всього. О, співачка. Все, гуси побігали і лежать воно. Індик он до півня залицяється. Ти ж тільки що там була, тільки що була, там верещала і вже знову верещить. Так, все. Австралорпи вже набігалися сьогодні. Таке у нас тут, бачите, ще поки що. Занесу яйця кохінхіна. Персик вже закінчує квітувати персик. Там вон часник той стоїть, наче живий поки, але хто його знає. Бентамочка он риється. Все така у нас зараз ситуація. Грушка почала вон квітувати, врізана в цьому році. Ось так. У сусідів вон сухо-сухо. Все, я йду. Яйця треба забрати, занести. Все.
Квіточки там красиві у нас квітують. І тут все таке краса просто. Наче трохи земля підсохла. Тут у мене склад ящиків, веломашини. Тут, де я посилочки роблю, брудер поки що використовую для зберігання інкубаційних яєць. От сьогодні вже поробила відправки, бачите, залишилося зовсім мало яєць. Мішаних трохи є ще он. Там, ну, 30 буде зараз. Гусячих сьогодні також відправочку зробила ось. Ну і так. Так, отак. Так, це, напевне, треба взяти сьогодні. Будемо їхати по тирсу. Там знайомий сказав, що тирса в нього є. Знайомого знає, знайомий знає знайомого. Ось. І сказав, що можна буде поїхати придбати тирсу. По чим я поки що не знаю ціну, але будемо набирати, якщо все буде добре. Зараз треба йому зателефонувати і ще спитати, на яку годину точно нам приїхати. Цей же рябчик. Дивлюся, щось він чи підмерз, чи що це таке підсохле листячко. Тут у нас ось така краса. Ну просто це щось неймовірно красиве. Отак, таке у нас зараз подвір'ячко. І хмарки ходять такі, що хочуть поливати. Ну, та магнолія просто неймовірна, та біла. Дивіться на цю красу. Ця вже переквітовує магнолія. Бачите?